Вони жили сценою, але вибрали фронт. Юрій Філіпенко, Максим Неліпа, Яків Ткаченко. Актори, які поклали життя за Україну. Сьогодні ми згадуємо не лише їхній талант, а й відвагу. Вшановуємо тих, хто надихав і боронив. Чи могли вони уявити, що головну роль у житті зіграють без репетицій, зі зброєю в руках? Як стали прикладом мужності для всієї країни та що залишилось поза кадром їхнього життя і останнього бою? Далі розповім. Коли на кону доля країни, сцена відходить на другий план. Саме такий вибір зробив український актор Юрій Філіпенко, змінивши театральну гримерку на військовий камуфляж. Що відомо про життя Юрія Філіпенка? Актор народився 8 травня 1993 року в Запоріжжі. У 2016-му закінчив Київський національний університет імені Карпенка-Карого і невдовзі став актором Київського академічного драмтеатру на Подолі, де втілив майже два десятки сценічних образів. Паралельно грав у театрі студії «Стігма» та займався дубляжем відомих стрічок, серед яких «Як приборкати дракона 2» і «Перша українська казка». Дебют Юрія на екрані відбувся у 2014 році в серіалі «Повернення Мухтара», де він зіграв епізодичну роль Черниха. Згодом зіграв у телепроєктах «Відділ 44», «Що робить твоя дружина» і «Колір пристрасті», де виконав головну роль молодшого слідчого Андрія Потапенка. Після початку повномасштабного вторгнення Юрій займався волонтерством, організовував збори та особисто відвозив допомогу військовим на фронт. У квітні 2024 року вирішив взяти до рук зброю і боронити країну. Приєднався до ЗСУ і став бійцем окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади.
Це було непросте рішення, це рішення, яке тривало якийсь час. І нарешті воно виправдало себе, коли я знайшов саме те місце, куди б я хотів піти. Саме до тих людей, до тих командирів. І взагалі я вважаю, що це така місія моя, це такий вклад в майбутнє. В майбутнє для нашої країни, в майбутнє для нашої з тобою сім'ї, для наших майбутніх дітей. Я б не хотів, щоб мої діти, наприклад, воювали, щоб вони це знали.
А мої?
Його головною підтримкою була кохана дівчина – блогерка Катерина Мотрич. Їхня історія сповнена драматизму. В стосунках було все – і гучні розставання, і теплі воз'єднання. Та остаточно пара прийняла рішення бути разом у червні 2024 року. Катерина та Юрій офіційно одружилися.
У мене саме випало кілька не надто завантажених днів, тож я міг прогулятися з нею, побути разом. Це сталося прямо перед дверима РАЦСу. Ми зайшли до найближчого ювелірного магазину, купили обручки і розписалися. Оскільки я тепер військовий, ми змогли розписатися без черги.
Актор зізнавався, що після завершення служби хотів би повернутися до дружини та своїх котів, а ще бажав зіграти якомога більше ролей. Втім, так і не відчув втілення своїх бажань.
15 червня 2025 року Катерина повідомила про загибель чоловіка на фронті.
Юра був без перебільшень моїм світом, душею, моїм світлом. Неможливо передати цю втрату. Мене ніби знищили.
Новина про загибель Філіпенка викликала глибоку скорботу. Дружина, колеги та друзі згадують його як талановитого митця, щиру людину і справжнього патріота. Зокрема, його подруга й колега Анна Саліванчук висловила біль втрати у своєму дописі в Instagram.
Як таке можливо? Я не хочу в це вірити. Загинув неймовірно талановитий актор. Дуже добра і вихована людина, прекрасний друг Юрій Філіпенко. Ще 5 днів тому ми записували голосові один одному, і ти казав, що буде все добре, а добре вже не буде ніколи. Люблю тебе сильно, ціную і не вірю. Ти наш герой. Світла пам'ять.
Прощання з Юрієм відбулося 19 червня в театрі на Подолі, де він грав, а також у Михайлівському соборі. Провести героя в останню путь прийшло сотні людей. Рідні, побратими, колеги та глядачі, які пам'ятатимуть його не лише як талановитого актора, а як людину, яка віддала своє життя за Україну. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. У лавах захисників був і актор Максим Неліпа, ще один митець, який пожертвував творчістю заради майбутнього України. Чим запам'ятався Максим Неліпа за життя? Максим Неліпа народився 16 жовтня 1976 року в Києві. Здобув інженерну освіту в Київському політехнічному інституті за спеціальністю приладобудування. Ще в студентські роки активно виступав у КВК, був капітаном команди «Ковбої політеху». Його шлях до телебачення почався випадково. Знайома журналістка познайомила Максима з власником нічного клубу, який запропонував йому провести вечірку. Так почалася його кар'єра в шоу-бізнесі.
Вийшло непогано. У всякому разі, за ніч я отримав солідний гонорар – $20 і був абсолютно щасливий. Відтоді мене стали регулярно запрошувати на подібні заходи. Незабаром я почав вести солідні концерти, фестивалі, дні міст.
Максим Неліпа стрімко здобув популярність як телеведучий. Глядачі пам'ятають його за програмами «Програй мільйон», «Погода», «Хто там» та яскравими виступами на фестивалі «Чорноморські ігри».
Він двічі брав участь у шоу «Танці з зірками», де виходив на паркет у парі з Оленою Шоптенко та Ганною Пилипенко. Крім того, працював як актор у складі гумористичного колективу «Дизель-шоу». Та поза телекамерами в житті Максима Неліпи було місце не лише роботі. Він жив, кохав і шукав родинного затишку. Був двічі одружений. Одразу після школи зробив коханій дівчині пропозицію. Втім, шлюб виявився короткотривалим. Згодом на фестивалі «Таврійські ігри» Максим зустрів Тому, в яку закохався з першого погляду. Через кілька днів зробив їй пропозицію. У шлюбі народилися син Артем і дочка Марія. Втім, пара вирішила розлучитись у 2020 році, і відтоді Тома з Максимом залишались у теплих стосунках. Після початку повномасштабної війни Росії проти України жінка з дітьми переїхала до Ізраїлю. Тоді ж Максим вступив до лав ТРО, а згодом до ЗСУ, де став командиром роти і здобув звання старшого лейтенанта. Своє рішення стати на захист країни він прокоментував так.
Я зрозумів, що не зможу далі жартувати, поки ворог топче мою землю.
15 січня 2025 року стало відомо, що Неліпа отримав поранення. Йому зробили 3 операції, після чого він повернувся в стрій. Військовослужбовець рідко з'являвся у медіапросторі і майже не вів соцмереж. В одному з інтерв'ю колишня дружина Тамара розповіла про їхню останню розмову.
Він сказав, що дуже важко. Він сказав, що дуже важко, але ми поборемось, що буде все добре. І я йому також написала, що мені також важко. І тому що важко, дійсно важко. І він написав, що все буде добре, прорвемось.
За тиждень після розмови з Томою, 12 травня 2025 року Максим Неліпа загинув.
Більше немає з нами Максіка. Загинув у бою ще 2 дні тому, 12 травня. Я пишу це і сама собі не вірю. Так не мало статися.
Звістка про смерть героя стала болісним ударом для рідних, колег і шанувальників. Ведучий Анатолій Анатоліч у мережі поділився архівним відео, яке записував під час відпочинку з Максимом.
Коли ми востаннє бачилися з тобою, то ми співали, говорили й сміялися, і домовлялися, що знову побачимося. А я знімав ці відео для себе і не збирався це постити. Але вічна пам'ять, Максе, на щиті, герою.
23 травня 2025 року військовослужбовця поховали на Байковому кладовищі столиці. Максим Неліпа назавжди залишиться в пам'яті як яскрава постать українського телебачення. Людина з великою душею, яка покинула сцену, щоб захищати свою країну.
Одним із тих, хто залишив сцену заради фронту, був і актор Яків Ткаченко. Його талант і мужність поєдналися не лише в мистецтві, а й у боротьбі за Україну. Пригадаємо, яким було життя талановитого українського артиста. Яків Ткаченко народився 2 лютого 1979 року в Дніпрі. З 14 років грав у Народному театрі, а після школи вступив до Дніпропетровського театрального коледжу. Працював у місцевих театрах, зокрема у Драмікомі, а з 2019 року в театрі імені Шевченка. Паралельно здобув режисерську освіту в Київському університеті театру, кіно і телебачення. У кіно дебютував у 2003-му у фільмі «Дикий табун». Знімався у «Червоному», «Ціні правди», «Безславних кріпаках» і «Припутнях». Його останньою знаковою роллю стала поява в історичному блокбастері Олеся Саніна «Довбуш», де він втілив образ опришка Івана Сабата. Цікавим є те, що після першого прочитання сценарію у Якова з'явилась невеличка мрія.
У мене була дуже маленька така мрія, я думаю, що вона на 100% вона здійсненна. І я побачив просто діточок в мирній Україні, в мирному Дніпру, в Івано-Франківську, в Києву. Побачив діточок, які граються в Довбуш.
Сам Ткаченко пишався участю в стрічці, вважаючи її важливою роботою свого життя. Утім, на початку повномасштабної війни Яків відмовився від акторської кар'єри. Чоловік пішов добровольцем до 128-ї бригади територіальної оборони.
Побачив чергу, дізнався, що там приймають добровольців, записався, пішов. А до того ніякого військового досвіду у мене не було, тобто в армії я свого часу не служив. І я не був придатний, я був обмежено придатний навіть у військовий час. І вже 3 березня, по-моєму, офіційно, тобто вже був зачислений в лави ЗСУ.
Яків брав участь у боях на Донеччині, воював під Вугледаром. Там отримав тяжке поранення і контузію. Захисник пройшов складний шлях лікування та реабілітації. В лютому 2023 року демобілізувався і повернувся до акторської творчості. Та прагнення боронити Україну від російських загарбників не полишало його.
Якщо чесно казати, то я коли звільнявся, був упевнений, що тимчасово знімаю військову форму і через якийсь час повернуся до армії. Я не знав, куди саме повернуся, чи до своєї частини, де починав службу, чи до якоїсь іншої, але я точно знав, що обов'язково буду у війську, поки йтиме ця війна.
За кілька місяців після закінчення лікування актор повернувся на фронт. Долучився до 3-ї окремої штурмової бригади. 14 грудня 2024 року режисер Олесь Санін повідомив трагічну звістку. 45-річний Яків Ткаченко поліг у бою.
На щиті Яків Ткаченко. 2 дні тому говорили: один з найталановитіших українських акторів, справжній лицар, справжній друг.
Творча спільнота та українське суспільство важко відреагувало на трагічну звістку.
Неординарний та яскравий. Знав Якова з 2016 року, бачив його становлення як щирого патріота нашої країни. З перших днів він захищав нас у складі ТРО, а згодом доєднався до третьої штурмової. Яків створив багато яскравих образів в нашому кіно і назавжди залишиться в наших серцях і пам'яті. Бути воїном – жити вічно.
Прощання з Яковом Ткаченком відбулося 19 грудня 2024 року в Дніпрі. В театрі «Драміком», де він колись починав свій професійний шлях, зібрались рідні, колеги, друзі, викладачі, студенти та глядачі. Вшанували пам'ять актора та військовослужбовця на Алеї Слави. Їхній останній вихід не на сцені. Їхня головна роль не в кіно. Юрій Філіпенко, Максим Неліпа, Яків Ткаченко. Вони боролись за незалежність нашої держави, захищали нас із вами та майбутнє українського народу. Тож наш обов'язок зберігати пам'ять про них та продовжувати допомагати Збройним силам. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!